Доброго дня всім, хто завітав на канал Оленка Вишиває. Слава Україні! Я з радістю запрошую вас до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника, моїх вишивальних буднів. Цього разу я вирішила дещо змінити тактику свого вишивання, розробила собі, так би мовити, такий план <laughs> вишивальний. Це відео буде зніматися протягом 3 тижнів. Я обрала 3 процеси, кожен з яких я буду вишивати протягом одного тижня. Скільки вже там буде вишивальних днів припадати на кожен процес, то час покаже. Ну і в кінці кожного тижня буду вам показувати результат. Сьогодні у мене 22 травня і починаю я свій цей такий трьохтижневий марафон із процесом ожинка. Ось так буде виглядати ця вишивка в готовому вигляді. Нагадаю, що вишиваю її на тканині Мурано, кофейного такого кремового кольору, ниточками DMC. Ну і подивимося, яких результатів мені вдасться досягти в кінці цього тижня. 28 травня, минув тиждень, і я готова показати вам свої просування у процесі ожинка. Ну, вишито <laughs> стільки, скільки вишито, а саме 971 хрестик. І на цьому тижні у мене було 5 вишивальних днів. Не знаю, чи добре ви бачите мої просування, ну, але вони такі досить відчутні. Ось тут я позакінчувала оці всі гілочки, оці от листочки такі, що на передньому плані. Так само вишила ось оцей листочок. Звичайно, це все ще без бекстічу, трошки почала просуватися уверх. Роботи, звичайно, тут ще багато, ну, але наразі в мене вже вишито 36% в цій роботі, не рахуючи бекстічу, тому що я вишиваю по програмі Pattern Keeper і там бекстіч не відображається. Мені дуже подобається результат, дуже подобається, як лягають ниточки на цій тканині Мурано. Ну і ось так трошки ближче вам свої хрестики покажу. Гарно виблискує DMC. Ну, дуже, дуже приємний процес.
Покажу вам трошки своїх квіточок, водозбори в нас розквітли. Це дуже гарні, невибагливі рослини, самі засіюються і маємо ось таку красу. А це каштан зблизька. Дуже цікаво його зняти, подивіться, які ж гарні ці квіточки, просто витвір мистецтва. А в мене вже 29 травня, почався новий тиждень, і на цьому тижні буду вишивати свій процес фіалочки. Ось на такому етапі він у мене зараз знаходиться. Нагадаю, це вишивка за моєю власною схемою. І ось так буде виглядати готова робота, коли я її завершу. А наразі маємо ось таку красу. Дуже я <laughs> люблю цей процес, все себе так нахвалюю, що я розробила таку гарну схему. Звичайно, що в ній є недоліки, можливо, є якісь такі затемнені фрагменти, але мені здається, що у фіналі, коли буде ця робота готова, то результат буде дуже гарний. Тож я буду продовжувати вишивати ось у цьому правому нижньому куточку, буду просуватися трошки вверх, ну і подивимося, що вдасться мені вишити протягом наступного тижня. І ще забула сказати технічні характеристики, що вишивається у мене цей процес на гобеленовій сітці 25-го каунту гобеленовим стібком, ниточками DMC. Все той же вечір понеділка, і в мене позапланове включення. Просто я вишила сьогодні досить багато, цілих 495 півхрестиків, що рідко в мене буває. Повишивалася у мене ось тут тінь під листочком, почали з'являтися вже пелюсточки, трошки фону, трошки зелені. Ну, загалом я дуже задоволена, дуже гарно повишивала і вирішила похвалитися вам своїми такими просуваннями за один день. Я ще ніколи не бачила такої кількості лелек. Мені здається, що це гарний знак для нас, для України, незважаючи на війну, на весь біль, на весь жах, який зараз переживає наша держава, ми обов'язково переможемо, і все в нас буде добре, і ми будемо щасливі. Треба в це вірити. 4 червня, промайнув цілий тиждень, і я готова вам показати свої просування у процесі фіалочки. На жаль, на цьому тижні у мене було всього лише 3 вишивальні дні, Ну і вишила я 1091 півхрестик. Це, звичайно ж, зовсім мало, якщо рахувати в хрестиках, то це всього-навсього 500 хрестиків. Ну і це в мене складає наразі готово 35% роботи. Вишивала я в цьому правому куточку. Ну і ви можете бачити, що вже трошки в мене вишилося фону, трошки от оці пелюсточки фіолетові, такі рожеві, більш так проявляються. Загалом я задоволена своїм вишиванням. Так вийшло, що практично в перший день я тільки так багато вишила, а потім зовсім мало в мене було часу на вишивку. Ну, але нічого, процес просувається, процес гарний, яскраві кольори, відтінки. І наступного разу, коли я його візьму в роботу, він принесе мені масу задоволення. А це наша перша полуничка цього року. Смакота. 5 червня і розпочинається мій новий вишивальний тиждень із новим процесом. На цей раз це буде дятлик. Нагадаю, це фрагмент лісового семплеру від Анкор. Вишиваю я її на тканині Мурано кольору лайм, ниточками DMC. Я зробила переклад, перевела нитки з палітри Анкор в палітру DMC. Підібрала собі ниточки і з задоволенням вишиваю. Ось такий вигляд має моя вишивка на даний момент. Ну і подивимося, який вигляд вона буде мати через тиждень, як мені вдасться просунутися в цьому процесі. Вишиваю я свого дятлика і згадала, що під останнім відео мене просили показати процес мій вишивальний, як я вишиваю. Ну і вирішила я спробувати. У мене тут дещо проблематично це зробити, я зараз знаходжуся на дачі. Ну, але я якось так примостила свій телефон на лампу кільцеву, тому що в мене такий штатив і лампа, там немає тримача для телефона. Ну, ось так, але телефон лежить зверху і так помаленьку знімає, що я тут <laughs> вишиваю. Та вишиваю на п'яльцях звичайних. Це п'яльця поні діаметром 25 см.
Так, опираю їх на стіл і вишиваю однією рукою, нікуди не поспішаю. Багатоколірки свої я вишиваю на станочку, і тут тоді є можливість вишивати двома руками. Ну, а такі процеси менші, простіші, я вишиваю з задоволенням на п'яльцях і не бачу в цьому ніяких проблем для себе вишивати однією рукою. Звичайно ж, це дещо повільніше, ніж двома руками, ну, але головне задоволення. Я ніколи нікуди не поспішаю у вишиванні. Це моя медитація, мій відпочинок, спосіб відволіктися і одержати задоволення від улюбленого хобі. Не знаю, наскільки вдалим буде цей фрагмент відео. Ну, ось так трошки я показала свій процес вживу, як я вишиваю. І ще подумала, що якщо ця спроба в мене виявиться вдалою, вишивання на камеру <laughs> маю на увазі, то можливо спробувати записати відповіді на який-небудь тег. Минулого року Юлія Німіцька залишала мені запрошення, відмічала мене для відповіді на тег, як я якось там була вишивка влітку, чи якось так, ну, <clears throat> але в мене тоді не було можливості відповісти на той тег, і навіть було трошки незручно, що я якби не прийняла це запрошення, але думаю, з часом треба все-таки розвиватися як <laughs> вишивальний блогер і, можливо, і запишу тег. Ну, самі мені, в принципі, подобається слухати відповіді. Просто не всі теги для мене підходять, наприклад, там про вишивальні запаси або ще щось таке про набори, тому що <laughs> в мене немає ніяких вишивальних запасів, крім тканини і ниточок. Ну і відкрию такий секрет, що я не вишивала жодного набору. Тобто в мене немає ні одної вишивки, вишитої по набору. Це все тільки схеми. Вишиваю я з 6 років, і ось за весь цей час в мене не було вишито жодного набору. Ну, але мені якось так цікавіше. Мені здається, що якби я купила набор, оце я відкрила, там лежать всі нитки, знаєте, тканина, і це як якийсь такий <laughs> дитячий конструктор, і ти просто береш і вишиваєш. Хоча, в принципі, в мене так само, ну що я купила ниточки, там знайшла схему чи якийсь журнал відкрила, підібрала нитки і вишиваю, але все-таки, ну, теж по схемі, так? Ну, або створила сама, наприклад, схему, підібрала нитки, тканину. Ну, фактично те саме, той самий набір, бо я ж не вишиваю з голови, от як гладдю люди вишивають, так? Вишивальниці це для мене просто якийсь найвищий рівень, вищий пілотаж у вишивці, це як малювати просто з голови, так, от вишивати, малювати ниточками. То оце, мені здається, справжнє мистецтво.
Ну, а ми вишиваємо по схемах. Ну, в цьому, звичайно ж, теж є свій шарм, своя краса. Якби це не було настільки чудово, прекрасно, якби це нам не приносило задоволення, ми би цим не займалися. Так, до чого ж я це все? До того, що не всі теги, які я от слухаю, так, питання, які я бачу, не всі мені підходять. Ну і думаю, все ж таки з часом я наважусь записати які-небудь відповіді на який-небудь тег під вишивку. Бо сама полюбляю слухати, дивитися такі відео. Ну і, звичайно ж, дуже люблю дивитися, як хтось вишиває. Це <laughs> дуже розслабляє. І коли ти сам не можеш вишивати, або не маєш часу, то подивишся, як хтось вишиває, і так само одержиш задоволення від цього. Невеличка екскурсія в полуничний рай. Подивіться, яка у нас тут краса. Тут ми в перервах між дощами збираємо полуницю. Це якийсь новий сорт у нас. У нас є полуниця двох видів. Ось оці такі дуже гарні ягідки. Помаленьку набирається відеречко. Дивіться, які вони гарні. Просто як з картинки. Ось і підходить до завершення мій тритижневий вишивальний марафон. Сьогодні 11 червня і завершується тиждень, який я провела із процесом дятлик. За цей час я досить таки непогано повишивала, вишила 1260 хрестиків, і зараз ця робота готова на 31,5%. Всього в мене було 5 вишивальних днів. Ну, як завжди, мені не вдається вишивати кожного дня, ну, але я від того не журюся, а одержую задоволення від кожного хрестика. Повишивалися у мене листочки на шипшині, ось тут квіточка ця нижня, трошки стовбур дерева. Ну, одним словом, цей процес для мене одне суцільне задоволення. І також хочу поділитися з вами своїми планами на наступний вишивальний щоденник. Вирішила я дещо урізноманітнити знову ж таки своє вишивання. Попередній досвід мені сподобався, але хочу дещо змінити. Тепер я буду використовувати для вибору свого вишивального процесу вишивальну рулетку. Зробила я дві рулетки з процесами, і одна з процесами, а інша із кількістю хрестиків чи півхрестиків, які мені треба буде вишити на тому чи іншому процесі. Ну, але про це все більш докладно я розповім вам у наступному вишивальному щоденнику. Мені здається, що це має бути цікаво, принаймні мені дуже цікаво погратися в таку вишивальну гру. Тож, бажаю вам гарного настрою, натхнення, дякую вам за перегляд цього відео, маю надію, що воно вам сподобалося. І до наступних зустрічей у наступних моїх вишивальних щоденниках.